Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, сьогодні третя наша наука про священників старого Завіту. Отже, нагадую, що ці наші науки нас готують до тої найважливішої науки, а саме що таке є відпуст. Так, як переживаємо святий ювілейний рік, рік надії, рік милосердя, який був проголосеним святішим отцем Папою Франциском. Але щоб ми зрозуміли ту суть і значення, що таке є відпуст, то ми мусимо повернутися в стару завітню церкву, зрозуміти і усвідомити роль священства. Також це є різний підхід вже в Новозавітній Церкві. Бо, наприклад, що Католицька і православна церква е, мають священство, то протестантські спільноти відкинули як таке, як таке священство. Це будемо говорити вже пізніше. Чи власне нам потрібні святі таїнства, знаємо 70 таїнств, чи ні. Яку вони відіграють роль у нашому духовному житті, але то мусимо бути свідомі цього. Тому Ісус Христос сказав: Не думайте, що я прийшов скасувати закон, я не прийшов його скасувати, Старий завіт. я прийшов його доповнити. Христос не скасував священство. та Христос скасував старозавітні жертви. І на це місце була жертва Христа, нашого Спасителя Ісуса Христа, яку Він склав на гору на горі Голгофті за відкуплення людського роду. Отже, в старому завіті ми з вами говорили вже два дні говоримо, що за Божим, після Божої після волі самогутнього і вічного Бога, Бог установив, можна сказати, три ступені священства в ізраїльському народі. Це був перший священник, найстарший священник, головний священник, і першим із, ним, із них був Арон брат Мойсея. Опісля після Арона вибирали на перший священників. Із покоління Арона, а також сішеник, тобто був перший сіщеник, сіщеники з племені Арона і третій чин це були представники левітів, які допомагали священникам. Так, наприклад, є диякон, сішеник, єпископ, щось такого подібного було в старозавітній церкві. І ми з вами вчора говорили, що раз на рік, в день відкуплення, Йом Кіпур, первосільшеник входив в це місце, яке називалося «Святає Святих, приносив жертву за народ Ізраїля і скроплював кров'ю віку. Ківоту старого завіту. Рівно ж вчора ми розважали і застановлялися над словами святого пророка Ісаї, перший розділ його книги, де він говорив, як те священство ізраїльського народу і ті жертви стали просто механічними. І він говорить словами Господа Бога. Мені неприємні є ваші жертви, які ви приносите, Хоч ви збільшуєте свої жертви, ви збільшуєте свої молитви, але ваше серце є далеко від мене. Покайтеся, наверніться, я хочу вашого серця, вашого покаяння, я хочу чистої жертви. І якщо ми візьмемо Слово Боже, тобто Біблію, яка складається з Нового і Старого Савіту, то остання книга Старого Савіту це є книга пророка Малахії. Опісля вже йде Новий Савіт. Отже, хто був цей пророка, пророк Малахія? Малахія жив і проповідував близько 450-го року до різдва Христового. Коли храм Господній в Єрусалимів вже був відбудований, бо той, що будував Соломон, був зруйнований, і другий був відбудований. Від пророка Малахії аж до приходу Христа Месії, тобто, 450 років в юдейському народі не було пророків, тож він був останнім з усіх старозавітніх пророків. Господь твердить пророк Малахія, полюбив свій вибраний народ найбільше споміж усіх інших народів, і захищав його від навколишніх ворогів. Але замість цієї подяки священики дозволили те, що не сподобалося Господу Богу. Тобто, 450 років до приходу Ісуса Христа. Існував храм, приносили ізраїльтяни жертву Господу Богу, але не було пророка. Було багато лише пророків. От тоді, коли свята Земля попала під окупацію Римської імперії, було багато місій, пророків, як звичайно, в ті часи, і в такі неспокійні часи. І ніби люди молилися, ходили на храмову гору, відвідували Єрусалимський храм, дотримувалися Божого закону, але це було не мило Господа Богу. І ось той останній пророк Малахія, він звертається до ізраїльських священиків. То є перший розділ книги пророка Малахії. Син шукає батька, а слава господаря. Коли ж я батько, то де моя пошана? Коли я господар, де страх переді мною, каже Господь сил до вас, священники, що моє ім'я зневажаєте і питаєте, чим зневажаємо ми Твоє ім'я? Тут бачимо. Господь Пророк через Господа Бога безпосередньо звертається до ізраїльських священиків і каже, священники, ви питаєте, чим ви мене зважаєте? Тим, що приносите на мій жертовник хліб нечистий, а ще й питаєте, чим ми його осквернили? та тим, що думаєте, мовляв. Стіл Господній можна зноважати, а як приносити сліпе у жертву, хіба що не зле, а як приносити кульгаве або хворе, то це не зле, попробуй принести Його начальникові твоєму, чи Він буде тобою радий, чи Він тебе ласкаво прийме, говорить Господь сил. Тепер, Отже, благайте Бога, щоб змилувався над вами. Чи прийме він когось із вас ласкаво, говорить Господь сил. Коли б котрийсь із вас зачинив двері, щоб вам на моїм жертовнику напалити вогню марно. Не до вподоби ви мені стало, говорить Господь сил, і на милі мені приноси з рук ваших. Поважна засторога. Дуже поважна, дорогі браття і сестри. Пригадаємо собі, ми говорили про ту жертву, яку принесли сини Адама і Єва, Каїн і Авель. Бог прийняв жертву щиро Авеля. Я завжди, як дітям, пояснюю на катехисті до Першого святого причастя, кажу: уявімо собі, в Авеля може було 100 овечок, 200, не знаємо, може 20. Але моя думка є, як Авель мав принести жертву Господу Богу, він так вибирав кожну овечку. Він хотів з тих 100, чи 200, чи 20 вибрати найкращу овечку, щоб та жертва була приємна Господу Богу, щоб ця жертва була мила Господу Богу. І, та ж... І дійсно Він. Зробив так, і Бог прийняв його жертву. А Кавель, Каїн перепрошую, приніс або що, приніс, можливо, не найгірші, але в всякому випадку не найкращі плоди із своєї рілі. І Бог відвернувся від нього. І то ми з вами говорили, ну можливо, вони слухайте, маєте можливість, але в Ізраїлі то було дуже, коли був Єрусалимський храм, то дотримувалися тої точності. Навіть дрова на жартованок, як приносили, то вони дивилися, щоб те дерево було чисте, щоб, не дай Боже, там було знаєте якісь черв'яки і так далі, то відразу відкидали. То було дуже таке, Господь Бог вимагав порядку. Час. То сьогодні в нас так само, то поговоримо про новосвітню церкву, як то було. То сьогодні такий також балаган. І від вірних, ну, Скільки було таких випадків на раз, знаю? Приходить скарбник і каже, отче, подивіться. Гроші. Подарки, пів, наприклад, копюри. Ну, для чого то люди роблять? Ну, то є ваша жертва. Ну, якщо не маєш, ну то не давай. Але якщо даєш, то давай щиро і так далі, а не ведлог людей вкинути на ту царцю. Тобто, ну є таке лукавство, є таке лицемірство. І тому Господь Бог каже до священиків, що ви приносите на мій жертовник? хліб нечистий. А ще питаєте, чи ми його сквернили? Знаєте, я вже говорив, але ще вам говорю, то така може легенда була, знаєте, про євреїв. Одного разу євреї прийшли до синагоги і до рабина і кажуть, ти є мудрий чоловік, ти нас навчаєш, але скажи: чому нас люди не люблять? Чому люди вважають от серед яких ми живемо, що ми є нечесні, рабін подумав і сказав: на другий раз, як підете до саного, само собою, та не мала бути субота, я вам про прошу вас принести кожен. Ну, євреї пило горілку, і воно там квартирку чи пів літра горілки. Всі євреї послухали, ну він там мав бочку, чи що. Зливайте ту, ту речовину, що ви принесли, і кожен злив. І тепер рабен каже, дав кожному там шклянки. Тепер часуйтеся тим, що ви мені принесли. І кожен, як почав частуватися, то що був смак чого? Води. Розумієте? Смак води. Бо кожен думав, на що мені то. Мойша принесе. Мойша думав, Авраам принесе. Авраам думав, як він принесе, а я можу. Кожен хотів один одного не можна обхитрити пана Бога. Не можна другий. І так само в цей час були священники, які хотіли обхитрити пана Бога, а наша має бути той хліб чистий, він може бути нечистий. І Господь каже: ось ви приносите сліпе у жертву. хіба що не зле? Як ви приносите кульгава або хворе? Каже Господь Бог, не подобайтеся ви мені, ви злеченете. І тут увага, дорогі мої брати і сестри, пророк Малахія в цьому ж першому розділі, 11 стих, говорить, бо від сходу сонця. Аж до Його заходу. Між народами велике моє ім'я, і на кожному місці моєму імені приноситься кадило і чиста жертва. Бо моє ім'я між народами велике, говорить Господь сил. Ви ж його зневажаєте, кажучи, Господній стіл нечистий і страва що кладуть на нього. Снова варта, і кажете: глядіть яка морока, і маловажите ним, говорить Господь, приносите грабоване, кульгаве, хворе, таке приносити у жертву, таке б мені приймати із ваших рук, говорить Господь. Але тут хочу застановитися, бо від сходу сонця аж до його заходу. Між народами велике моє ім'я, і на кожнім місці моєму імені приноситься кадило і чиста жертва, бо моє ім'я між народами велике говорить Господь сил. Про що тут говориться? Від сходу Сонця аж до Його західу, між народами велике ім'я, і на кожному місці імені моєму приноситься чиста жертва. Про яку йде мова жертва? Євхаристійна жертву, про жертву Ісуса Христа. Бо, наприклад, у нас зараз є ніч, а десь в Австралії чи в іншій країні починається ранок, і там відправляється свята Божественна літургія. Від Заходу до Сходу, від півночі і півдня приноситься неустану на земній кулі та нова жертва, тобто свята Божественна літургія, бо немає години, де б та жертва не приносилася на земній кулі. Якщо ми йдемо відпочивати, то інша країна, дорогі браття і сестри, молиться і приносить ту чисту жертву Христу Спасителю. Отже, пророк Малахія, Він же бачить, Він же критикує священників, старозавітніх, і каже, що надходить час отої нової жертви, а тою новою жертвою це буде жертва кого? Христа Спасителя. Та жертва, яку Ісус Христос склав свого найсвятішого тіла і пролив свою найдорожчу кров, та жертва, яка відновлюється. На всіх престолах, там, де є храм Божий і там, де є священник Христовий. Отут 450 років до того часу, а можна сказати, 483 роки, бо коли Ісус Христос помер мав 33 роки, говорить пророк Малахія останній пророк з книги Старого Завіту, про ту нову святу жертву. Святу літургію, чисту літургію, Так? ну і пророк Малахія знову, дорогі мої, отут він критикує. Так. Він каже, що ви є маловажні, але це варто і для нас, дорогі браття і сестри, застановитися і взяти під увагу. Пророк Малахія каже, приносити грабоване. Кульгаве, хворе, таке приносити у жертву? Таке б мені приймати із рук ваших, говорить Господь, проклятий шахрай, що має в череді самця і ним обрікся, але проносить Господеві в жертву хирне, бо я великий цар, говорить Господь сил, і моє ім'я страшне між народами. Ну що сказати? Це не тільки відноситься до старозавітньої жертви, але також, дорогі мої брати і сестри, і до новозавітньої жертви, не до самої жертви, ні, але до жертви людей, проклятий шахрай, що має в череді самця і ним обрікся, але приносить господаві жертву хирна. Скільки є, дорогі брати і сестри, таких людей. Допомогти війську, допомогти бідному. Там збирають на якісь потреби церкви. Я не маю грошей. Я не маю ні. Та ви що я сам бідний? Но знову те українське прислів'я. Говорить мама до дочки. Мамо, ми були бідні і нас обікрали. Бо виявляли перед людьми, що вони є бідні, так? але насправді були багаті, бо якщо бідна, то нема що красти. Але то були багаті, їх обікрали, так? Ну, так є деколи. А друге, шахрай, проклятий шахрай. Дехто ділиться з церквою. Ну, я зароблю, я вкраджу, зиск не буде, цього. Обманю, вкину на грошах, але дам частину на церкву, хай там попи моляться. Щоб Бог мені простив. Ну, а не робімо таких жертв. Такі жертви не милі Богу. Ні. Абсолютно. За гроші не будуть прощені гріхи. Треба наше серце, наша душа. Треба шири жаль за наші гріхи. А були такі, знаю, були такі. Що не буду говорити де, коли і я в якийсь спосіб, що чому їздиш до того монастиря? Ну, їжджу, бо там відмолюють мої гріхи. Не буду казати тих монастирів, але мав таких пару випадків, де чув такі слова. Дорогі браття і сестри, не відмолять ваших гріхів, бо щоб відмолити гріхи. Людина мусить прийти через покаяння, через свідомость, через покуту і перестати чинити зло. Тоді Бог виявить до нас велике своє милосердя і велику свою любов. І тому ми бачимо, що в старому завіті того часу, дорогі браті і сестри, було що страшні Страшний занепад. Щєшенства. Дуже старий, страшний занапад е, щешенства, як сказано в другому розділі. Бо уста священника мають берегти науку, і з його услюх люди люд, люд, очікують повчання, бо він ангел Господа сил. Так говорить пророк Малахія. Бо уста священника мають берегти науку Божу, із Його уст люди очікують науки, бо Він ангел Божих сил. Ви відступили від дороги, і багатьох провели до занепаду в законі і повалили Союз із леві, говорить Господь сил. Тому я вас видав на зневагу та на погорду перед усім народом. Оскільки ви моїх доріг не пильнували і в ділах закону дивились на особу. Оце і важливо. І та як колись і так сьогодні бачите церква, як старозавітня, так і новозавітня, вона має берегти науку Господню. Правду Божу, правду Слово Твоєї істини. Навчати, проповідувати, говорити, підкреслювати, провадити людей до Царства Небесного, вказувати людям на їхні хиби, помилки, провадити людей до покаяння, до навернення, а не говорити то, що людям подобається. Та як каже апостол Павло: прийде час і люди правдивої науки не знесуть, не сприймають люди правдивої науки. Люди хочуть слухати байок. Легенд. Жартів, анекдотів. Люди не хочуть слухати Божої істини, Божої правди. Люди втікають від тих церков, від тих храмів. Де говориться та правда, їм легше повірити в Сабабона. їм легше повірити, що Бог тебе любить таким, яким ти є, Бог тішиться, що ви сьогодні прийшли. Ну, такі поверхневі речі. І тому ми бачимо, як пророк Малахи говорить до первого, до священиків, уста священика мають берегти науку. Тобто, яку вони отримали від Мойсея, науку вони мають передати. Так, як ми передали, так як ми отримали науку, молитву від наших дідів і прадідів, бабці, і дідуся, так ту науку, яку давали свідоцтво наші мученики і сповідники, віру, ту святу мову, в якій вони молилися. А нині все руйнується, а нині отворюється якась нова церква, в пошуках християнства. Дві тисячі християнство існує, і ми ще не зрозуміли, хто ми є і чиї ми діти, яка наука, на якої науки маємо триматися. І це є важливо, дорогі браття і сестри. Тому далі каже Прог Малахія тому і я вас видав на зневагу та на погорду перед усім народом, оскільки ви моїх доріг не пильнували і в ділах закону дивились на особу. На особу, так? не на Бога, а на особу. Ну, то не можемо тих речей, речей робити. Чи не один у всіх вас батько? Чи не один Бог сотворив вас? Чому ж ви одна одному ламаєте віру, сквернивши союз батьків ваших? Чому ламаєте віру? І тому пророк Малахія, дорогі браття і сестри. Він критикує жидівське священство того часу, дуже критикує. Він критикує те спустошення, він звинувачує їх в тому, що вони не берегли закону Ісея святості віри, вони знехтували тим, що є святе і миле Господу Богу. Тому він зиває до них, згадайте про закон Мойсея, слуги мого, що я був наказав йому на хориві для всього Ізраїля про заповіді та про постанови. Ось я пішлю вам Ілію, пророка перед приходом дня Господнього, великого і страшного, і він наверне серце батьків до дітей і серце дітей до батьків, щоб я, прийшовши, не побив землі прокляттям. Так, дорогі браття і сестри, такий був стан перед приходом на землю нашого Спасителя Ісуса Христа. Отже, єврейське священство, Ізраїльське священство дуже впало в мисноту і запустіння, так, відійшли від закону Мойсеєвого, не пильнували жертовника Господа, господа сил. Занадбали Його закони, занадбали жертви. І тому Ісус Христос, коли прийде, скаже. Ви побілені гроби, ви зверха гарні, ви одягаєте сішини, чи шати, шата первосіщенника, риза первосіщенника. Ви все докладно робите, але всередині, ви гнилі, ваша душа, ваше серце, так, дорогі браття і сестри. Ми сьогодні розважили, яке то було те стершенство перед приходом на землю нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, в якому страшному стані знаходилося людство. Завтра будемо продовжувати і вже будемо переходити до Нового завітнього сірства.